чотирнадцяте серпня, місто Дніпро. Знаходжусь біля гібридної форми Загорулька Ландиш. Це якраз той сорт, який називається із, нар-, ну, із наркоманської серії. Це якраз із, можу так сказати, що це ще один з тих, це один з тих сортів, за якими самі покупці ганяються ще за місяць, за два до того, як він дозріє. І запитують, чи буде він в цьому році, і взагалі, чи буде він взагалі. Тож, ландиш. Шкірка в нього при їжі, при, при, при їжі, при споживанні трохи відчувається, але в нього є акацієвий мускат. Сорт дуже солодкий, ще таке зауваження. Дуже часто його люди починають різати, коли от побачать, що все, він пожовтів, і починають різати на базар. Почекайте, зачекайте ще мінімум десять-чотирнадцять днів, і тоді структура в нього поміняється. І вона буде тоді вже не водяниста, а стане більш щільною, що надає, ну, смакової привабливості цьому сорту. Тож ландиш це, ну, це такий сорт, який не можна передати словами за смаком. Щодо його, як, як, ну, як, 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 як за ним треба ухажувати. По-перше, це потрібно за ним працювати обов'язково на запилення, тобто прищіплювати коронку, листя біля самої гронки прибирати, і потім ще потрібно обов'язково затінювати, затінювати. Бо це один з тих сортів, яких не горить, але підгорає. На відміну, наприклад, як кишмиш аватар, то горить на сонці взагалі як спічки. Теж потребує затінення. Тому і формують його в основному на арочній культурі, де він себе дуже гарно проявляє. Тож тепер продовжуємо за ландиш. Загорульковський сорт, той, що от, ну, просто, як кажуть самі клієнти, відрив башки просто. Тут тільки один позитив за цим сортом. Тож дуже сильно рекомендую. До речі, у нього при суттєвих навантаженнях формує грона приблизно десь е- від пів кіла, може за пів, і за півтора кілограма з легкістю видавати, якщо добре запилиться. У мене в цьому році найбільша гронка, ну, приблизно десь, ось от, оця от, наприклад, це десь ось біля кілограму.
Хоча й були значно більше минулі роки, що в мене, що у брата. Тож, хто попрацює, той буде, той буде мати. Тож, а, так, ще за розмір ягоди. Розмір ягоди йде від десяти до тринадцяти грамів приблизно. Це при суттєвих навантаженнях, якщо його не навантажувати дуже сильно, а приблизно десь е, біля тридцяти кілограм, то ягода йде від п'ятнадцяти до вісімнадцяти грам. Ну, що дуже, як є, як, як дуже непогані показники по розмірам ягоди. Тобто може давати і грона, і ягоду, і дуже неперевершений смак, за яким люди ходять, як за кишмишом Юпітером, як наркомани. Тому ми називаємо його наркоманський виноград. Хто один раз спробував, то все. Цей, це, цей сорт його вже. Так, всім всього самого найкращого.
двадцять дев'яте вересня, місто Дніпро. І до вашої уваги виноград під назвою Ландиш. Виноград, який надовго і всерйоз засів в душі і тіла багато, багатьох покупців, людей за смаком. Оце от на одну сторону він і на іншу. Десь приблизно навантаження кілограмів тридцять п'ять на кущ. Корени власний. Чим хороший ландиш, це тим, що в нього доволі таки непоганий, приємний, один із найкращих, я б сказав би, навіть кольорів. Він лимонно, лимонно, лимонно-мутний. Але перевага ландишу – це смак. Смак квітковий мускат. Багато хто каже акацієвий, але для простоти спілкування з клієнтами краще казати квітковий. Квітковий мускат. Значить, у ландиша із переваг це колір, це дуже гарний смак, дуже гарний смак. Доволі таки непогано за розмірами ягода. Це ягода грамів чотирнадцять плюс-мінус. дванадцять-чотирнадцять десь такого. Це якщо брати по плюсам. І грона. Грона не збиті, грона рихлі. Навіть ота от гронка, от яка висить, яка десь на півтора кілограма, певно, що буде. Вона також є не збита. Там декілька ягодок бачу припорчених, ну то таке діло. Вона знаходиться біля самої землі. Там слимаки її трошечки довбають.
От. Е, і доволі при цьому хороша цукристість. Якщо брати з мінусів, то це те, що шкірочка, вона при їжі, ну я не скажу, що вона відчувається, але приходиться трошки пожувати шкірочку, дещо вона щільна, скажімо так. І один із самих головних мінусів ландишу — це те, що запилюється. Запилюється ландиш дуже скверно. От. І для цього потрібно працювати хоча б бором. Бором по е, листу, по вегетативній масі перед цвітінням. Перший раз за чотирнадцять днів, другий раз за сім днів до цвітіння, для того, щоб бор встиг засвоїтися, хорошо розійтися по рослині і зайти в суцвіття для кращого запилення. От. Це один момент. Інший момент — це те, що можна ще прищіпувати верху, верхівки пагонів, тоді перестає розвиватися коронка пагону і йде відток поживних речовин на суцвіття, на пасинки. Отаково. Ну, це два таких от моменти, які потрібно враховувати при, для того, щоб було гарне запилення ландиша. От, ми не використовуємо прищіпування, ми використовуємо бор, молібден, цинк. От. Для гарного запилення ландишу. Ну, в принципі, от кореневласний кущ тридцять п'ять кілограмів для ландиша — це дуже хороший позитивний результат. Е, один із найкращих моментів для ландиша е, це перещепити. Тоді на переприщепі кущ себе почуває набагато краще. Там запилення на прищепі краще, але потрібно знову ж таки після прищепи розігнати місце спайки, щоб воно зрослося хорошо, потовщилося, і тоді можна навантажувати кущ. От, ландиш засів надовго і всерйоз. Зараз з'явились деякі нові форми, які, до речі, схожі на ландиш. От, і поки що вони на випробування. Назва однієї з них це, наприклад, водолій. Вона схожа на ландиш. Ми зробили прищепу, будемо дивитися, якщо воно буде все цікавіше, ніж ландиш, то певно, що ландиш піде в топку і будемо займатися водолієм. От. А так, поки що він на вивченні. От, свою рецензію за нього дамо за пару років вивчення. Ландиш, селекція Загорулька.